Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. А в цьому огляді будемо говорити не про залізницю, а поговоримо про міський рейковий транспорт, про метрополітен, який працює в Києві. За останні дні з'явилося кілька цікавих повідомлень щодо роботи столичної підземки. Зокрема, стало відомо, що Києву передадуть із Варшави шістдесят вагонів для підземки, і також є новини щодо будівництва метрополітену на Виноградар. Отже, спочатку про передачу із Варшави поїздів метрополітену до Києва. Стало відомо про те, що до української столиці приїхав міський голова Варшави, де зустрівся зі своїм київським колегою, і підсумком цієї зустрічі стало підписання намірів про передачу українській столиці із Варшави шістдесяти вагонів для електропоїздів, що можуть експлуатуватися в київській підземці.
Метрополітен у Києві на сьогоднішній день складається із трьох ліній. Загальна довжина мережі становить майже сімдесят кілометрів, працюють п'ятдесят дві станції. В експлуатації перебуває більше восьмисот вагонів. Більша частина поїздів побудовані на російських заводах у різні роки. Останній раз нові вагони для київської підземки купували у дві тисячі тринадцятому році. Тоді придбали п'ятдесят вагонів для синьої гілки, де будувалися нові станції. Упродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років Крюківський вагонобудівний завод провів модернізацію ста тридцяти п'яти вагонів за рахунок коштів, отриманих у рамках Кіотського протоколу від Японії. По суті, метрополітен Києва тоді отримав майже нові поїзди, адже у вагонах замінили все, окрім рами кузова. Тепер оновлені вагони за Кіотським протоколом працюють на Святошинсько-Броварській лінії. У дві тисячі двадцять першому році столична влада заявляла, що має намір закупити п'ятдесят нових вагонів для Сирецько-Печерської лінії, де будуються дві нові станції. Тоді говорилося про залучення кредитних коштів Європейського банку реконструкції та розвитку. Відповідні документи вже підписані. У дві тисячі двадцять другому році, після початку воєнних дій в Україні, у столичній підземці заявили, що проект з оновлення поїздів буде реалізовано, але поки немає ніякої інформації щодо подальших дій із закупівлі нових поїздів. одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року у ЗМІ з'явилися новини про те, що Варшава має намір передати Києву шістдесят вагонів електропоїздів для метрополітену. Про це заявив мер Варшави Рафал Тшасковський під час візиту до української столиці. Навіть було підписано листа про наміри щодо співробітництва між київським та варшавським метрополітенами.
Варто зауважити, що підземка польської столиці замінює поїзди російського виробництва на більш сучасні, тому поступово відбувається списання старих вагонів. Які поїзди польська столиця може передати українським колегам? Метрополітен у Варшаві відкрився у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, але перші поїзди почали надходити до міста з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це модель електропоїзда вісімдесят один, що випускалася на російських заводах. Загалом варшавський метрополітен одержав сто тридцять два вагони з Росії. Такі самі електропоїзди для підземки експлуатуються у київському метрополітені. Відповідно, у депо є технічна база для їх обслуговування. Але перед тим, як вагони з варшавського метрополітену стануть на рейки у Києві, потрібно буде провести апгрейд візків, адже у Варшаві стандарт колії тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів, а у Києві тисяча п'ятсот двадцять міліметрів. Також невідомо, на якій саме лінії відбудеться поповнення парку рухомого складу. Якщо говорити про нагальні потреби, це червона гілка, де наразі експлуатуються поїзди радянського виробництва. Також є потреба у додаткових поїздах на зеленій гілці, але після добудови двох нових станцій.
Саме про будівництво нових станцій на Сирецько-Печерській лінії і поговоримо далі. Цей об'єкт фактично перетворився на довгобуд, а жителі вулиці Межової та прилеглих до неї будинків отримали в якості такого подарунку від столичної влади це розкопану вулицю і незручності з проїздом транспорту.
Ділянки зеленої гілки метрополітену розпочалося чотири роки тому. За цей час терміни закінчення робіт переносилися двічі. Київметробуд повинен був завершити першу чергу робіт до кінця дві тисячі двадцять другого року, але будівництво так і не завершилося. Тим часом київський метрополітен замовив чергове коригування проєкту на суму сімдесят мільйонів гривень. Тепер у документі хочуть прописати можливість залучення інвестицій, можливість запуску кожної з трьох черг будівництва окремо, виділення коштів на знесення деяких об'єктів. Коригування проекту триватиме до кінця дві тисячі двадцять третього року. Тобто протягом нового року ніяких робіт з будівництва метро на Виноградар не очікується. Схоже, що спорудження метрополітену перетвориться на Подільсько-Воскресенський мостовий перехід, який будують з дві тисячі третього року. Нагадаю, що за чотири роки будівництва метро по вулиці Межовій були проведені земляні роботи з облаштування тунелів відкритим способом. На ділянці між вулицею Білицькою та проспектом Правди будівельники встигли тільки спорудити залізобетонні конструкції з відгалуження гілки у бік вулиці Виговського. Решта ділянок просто залишилися розкопаними. Котлован, підготовлений для будівництва станції Мостиська і для монтажу щита з прокладання тунелів, залишається відкритим. За весь час будівництва підземки повністю споруджено лише один тунель від станції Сирець до майбутньої станції Мостиська.
Чекаю ваших коментарів щодо теми цього сюжету. Залишайте повідомлення у відповідному розділі. І також нагадаю всім глядачам каналу «Залізні магістралі» про те, що ви можете підтримати цей ресурс за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!